Михайло Шаламай – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС. На той час працював в обласній санепідемстанції. Чоловік розповідає, що до зони вибуху їхню лабораторію направили для вимірювання рівня радіоактивної забрудненості в прилеглих до Чорнобиля населених пунктах. Цю роботу вони виконували два тижні.
То, що ми те саме, от це брали е, те саме, ґрунт, воду, зелень, те саме там. І от це все прорабатывали на великому такому Д П сто, дозиметричний те саме апарат. І давали результати, десь, яке загрязнення йде в яких містах, в яких селах.
На фотовиставці Михайло Шаламай показав два фото, які він зробив у тридцятикілометровій Чорнобильській зоні.
Оце я видно. Це вже перший заїзд наш туди був і перший мій заїзд в зону. Вже покойний Уляніцький Станіслав Ніколаєвич <laughs> фотографував, хоч там не розрішали фотографувати. Це тихара фотографували. Ну і так <laughs> позавозили десь ці фотографії. Знаєте. Але постаралися, ми зробили виставку для людей, щоб дивилися, що ми там дійсно були, і хто був, і що там було.
Сергій Швед збирав та систематизував архівні фото упродовж двох років. Розповідає, що спочатку йому були потрібні фотоматеріали, аби під час тематичних зустрічей показувати їх учням та студентам. Коли світлин ставало більше, з'явилася ідея зробити фотовиставку.
Кожен приносив. Хто мав якісь фотографії, приносив. Ми ці фотографії сканували. Я сканував, потім вставляли, робили в гаражі самі ліквідатори. Зібрались, сварочний апарат і так далі, і зробили.
Мета фотовиставки – донести сучасникам інформацію про те, яку роботу виконували ліквідатори після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, розповідає Сергій Швед.
Грохнув взрыв, пожежа. Пожежники там, шість пожежників герої стали Царство Небесне. Потім нужно було закрити цей реактор, авіатори. Потім нужно було очистити станцію, очищали, тунель робили, саркофаг і так далі.
Я проходив вулицею, мене зацікавила ця виставка. Було цікаво, підійшов, подивився різні фотографії історичні, рятувальників, людей, які були евакуйовані.
Ну, цікаво глянути, що як було колись. Ну, як це все виглядало.
Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.